Страшно назвати ціну за свої послуги? Скоріше всього, вам страшно і соромно, що вас осудять і скажуть дорого. А вам це і скажуть, бо віддзеркалять вашу внутрішню програму, де ви не ціните себе і свою працю. Якими ж думками і діями ви це створили? Перше. Самі ходите і думаєте або кажете іншим: у магазині все дорого, за що така ціна, масаж дорого, квиток дорого, на базарі ви шукуєте де подешевше, торгуєтеся, коли треба платити, прям відриваєте гроші від себе. Ви знижуєте цінність інших людей, і це повертається вам же, перше, тим, що ви не відчуваєте себе впевнено, і друге, що до вас також відносяться ваші клієнти. Кажуть дорого, просять знижку. Як же змінити цю ситуацію? Перестаньте обесцінювати працю інших. Думки дорого замініть на вдячність або раз це коштує стільки, це його ціна. Просто я поки що сьогодні не можу це собі купити. Але почну сіяти насіння щедрості і створю реальність, де з легкістю зможу собі купити все, що захочу. Далі, перестаньте торгуватися, вибивати знижки. Починайте розвивати щедрість і навпаки платити людям за їх працю трішки більше, ніж вони очікують. Вчіться бути таким покупцем, яким би хотіли бачити свого клієнта. Почніть самі робити більш дорогі покупки, тільки тоді ви зможете впевнено ставити високий чек на свої послуги.